У Житомирі невідомий збив на електросамокаті восьмирічну дівчинку. Ситуація сталася двадцять першого вересня близько сімнадцятої нуль нуль на вулиці Героїв Крут. Журналісти Житомир.інфо двадцять третього вересня зустрілися з мамою дитини. Вона розповіла, що все трапилося, коли Альбіна з однокласницею йшла тротуаром до дитячого майданчика. Жінка показує фото доньки, зроблені після інциденту. На тілі видно подряпини та синці.
Ззаду на великій швидкості наїхала, на дитину наїхав чоловік. Він навіть не зупинившись, збив дитину і поїхав з криками, там, з матюками далі. Чоловік їхав на самокаті, електросамокаті, який використовується в нашому місті Житомирі. Як описали діти, це був підліток років одинадцяти-дванадцяти.
За словами мами, наступного дня вона відвезла доньку в лікарню. Жінка каже, крім фізичних травм, Альбіна була у важкому психологічному стані.
А в лікарні що вам сказали? Забої, тобто прописали їм маски, мазатися, нога забита, стегно забите, плече, ну так нормально, шия сильно і ну, щока, і в неї ну, образувався синець під оком. Коли сталася ця подія, мама однокласниці з татом привезли її додому. Зрозуміло, що дитина була ну, вкрай тяжкому психологічному стані.
Заяву до поліції Оксана вирішила не писати. Каже, звернулася до представників місцевої влади.
До поліції ми не зверталися, поясню чому, тому що дана вулиця, вона йде більш приватний сектор, і там дуже часто трапляються такі інциденти. Е, вже було розслідування, тобто камер там немає, свідків немає. У мене питання, перш за все, до поліції. Чому поліція не приймає ніяких заходів по дотриманню правил дорожнього руху саме самокатами, електросамокатами? Також у мене питання до влади нашої. Я зверталася до місь-, до представників міської ради, і мені сказали, що жодних договорів чи будь-яких там документів з даною організацією не підписано. Тобто міська влада не знає, де вони взялися е- і як вони проводять свою діяльність. Ніякого контролю немає ні з боку поліції, ні з боку місцевої влади.
З дві тисячі двадцять третього року електросамокати законодавчо визнані транспортним засобом. Як діяти, якщо трапилося Де Те Пе за участі електросамоката та хто несе відповідальність у таких випадках, пояснили у патрульній поліції.
Зупинитися, за можливості увімкнути аварійну світлову сигналізацію, зафіксувати місце події. Також потрібно викликати поліцію за спеціальним номером сто два. У разі потреби, якщо є потерпілі, надати домедичну допомогу та повідомити швидку за номером сто три. Якщо ми говоримо про Д Т П без потерпілих, тобто що Лише завдано матеріальних збитків, е, тоді направляються патрульні, які складають адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири порушення П Д Р, що призвело до Д Т П Кодексу України про адміністративні правопорушення. Складені матеріали направляються до суду, де рішення ухвалюватиме вже безпосередньо суд. Якщо ж у Д Т П є потерпілі, на місці е, фіксують подію слідчі з дорожньо-транспортних пригод, е, і за це передбачена вже кримінальна відповідальність. Вчинене правопорушення е, особою е, до шістнадцяти років відповідальність несуть батьки. Якщо ж з шістнадцяти років, е, то е, особи несуть відповідальність на загальних підставах. Також в цьому випадку рішення ухвалюватиме суд.
Чи якісь обмеження в пересуванні, хто може ним користуватися? Є якісь обмеження, правила?
Е, Наразі не визначено таких правил, е, це все знаходиться в процесі.
Що зробила місцева влада, аби упорядкувати використання електросамокатів у нашому місті, в телефонному коментарі для журналістів «Житомир.Інфо» розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков.
Е, Останнє, що ми збиралися з операторами, було домовлено до врегулювання його законодавче, було домовлено їх е, курсування по місту обмеження швидкості до двадцяти кілометрів, а також е, що п'ять кілометрів – це таких пішохідних наших зонах, як Михайловська, бульвар, е, те, що вони здійснили. Також було прохання, щоб їх встановлення не заважали пішоходам. Е, Більш-менш дані, дані домовленості вони якби виконують. Порівняно з минулими роками тут е, трохи ситуація покращилась. Але ми бачимо, що в місті збільшились користувачі саме е, приватних електросамокатів, а там потужності в рази більші.